Повертайся живим – це ті слова, котрі промовляє кожна мати, дружина, сестра чи кохана, проводжаючи на війну своїх рідних. Повертайся живим лунає до небес в молитвах кожної української жінки. Мільйони, мільйони українських сердець промовляють ці слова. Повертайся живим. Ні страхів, ні вагань, ні зневір, ні безсиль. Кожна мить дорога для розправлених крил, що залюблені в синь у бездонні небес. Чи тебе хтось просив? Ні. Ти сам взяв цей хрест. Двійко діток дрібних, в оченятах. Татусь, не кидай нас, не йди. Обіцяєш, вернусь. В неньки стерпла душа з молитові від сліз, гіркотою прощань вся просякла наскрізь. І дружина в журбі. Як без тебе ми? Як? Ну, а ти весь свій біль міцно стис у кулак, дивне світло в очах. Це приреченість? Ні. Так церковна свіча перепалює гнів у священний вогонь, що зціляє від ран, ран у брата твого, що промовив «Пора». Чи тебе хтось просив? Ні. Ти сам взяв цей хрест. В цій війні кожен син йде відстояти честь, мов печать на вустах. Хто ж тоді, як не я, в цій війні сам на сам з тим, хто нищить життя і помножує лють, наче зграя вовків, що невинну кров п'ють, нашу кров всі віки. Для розправлених крил час звитяг у бою. Я за тебе весь біль, брате мій, відмолю, відмолю тя в небес. Я від смерті обійм, хай навіки безчес привид цих лютих війн. Не згори під вогнем, не схили голови, прошу в Бога одне, повертайся живим.
Повертайся живим.